Доброго дня, виноградарі. На 23 вересня вже готова Мелодія. Такі ось ягідки, такі грона гарні, я вважаю. Такий у них колір. Це прищепа позаминулого року. В тому році на прищепі вона не дала результатів. В цьому році на прищепі є доволі хороші грона. Гарна, гармонійний смак, тверда, щільна ягода і в той же час соковита. Це мені подобається. Досить гарна по розмірах ягода. Така вона нарядна. На сонячній стороні, бачите, вона не підгорає, але має такий, я би сказав, трошки жовтуватий, чуть-чуть такий вигляд, наче з загарчиком. Насправді, ну такий, бачите, якийсь оранжевий, можливо, відтіночок. Ну, гарна ягода і смачна ягода, що є головним. Лоза визріває хорошо, тому вартої уваги ця форма. У мене теж є ще кореневласний варіант. Ну і я вважаю, що, ну, один із непоганих білоягідних сортів чи форм на цей період часу. Мелодія Калугіна.